Все позакривав, всі защити. Хто бачить це відео, хоче побачити детальний огляд, заходите на мою сторінку в TikTok і дивитесь попередні 5-6 частин огляду. Зараз це вже завершальна частина. Я його завів, поставив назад всі защити, хочу показати, як знизу жатка виглядає. В такому стані жатка. В ідеалі, в ідеалі. Жатка, жатка съёмна, ще раз кажу, запасна коса в комплекті, жатка знімається. Так працює двигун, бортові, коробка передач. Коробка передач, бачите, як виглядає. Все по заводу, все в оригіналі, ніде нічого не поварено і так далі. І це. Зараз ще покажу вам бочі. Бочі. Але треба опустити жатку. Тур-тур-тур-тур-тур. Така шістнадцятка. О, холодно, бляха-муха. Так, опустимо жатку. Гідравліка, дивіться, на дотик працює, гляньте. Не встиг опустити, вже піднімає. Так. Іду покажу вам бочі. Давайте поки заглушу його.